Поділися своїми враженнями після гри, як вдалося виграти цей матч.
Дуже гарна гра команди. Ми почали відразу вступати в пресинг, та суперник десь почав помилятися, не так, як у першому таймі, але давайте так скажемо, ми перевернули, забили два швидких гола, і супернику було вже важко перевернути гру.
Когось хочеш виділити із команди або всі були однією командою?
Та ні, звісно, що молодці всі, від тренерського штабу до персоналу та гравців.
Що хочеш сказати про суперника?
Суперник достатньо майстерний, було багато опитних гравців в них, та нічого, ну, гарна команда, можна сказати.
Які плани на майбутні матчі?
<laughs> Ну, тільки перемога, <laughs> тільки перемога, <laughs> тільки перемога, давайте так скажемо.